Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене дітям війни. Дітям війни, пільгам, яким чином отримати, що це дає і взагалі що з цим всім робити і як спонукати наших народних обранців все ж таки довести до логічного завершення всю цю ситуацію з дітьми війни. В Україні наразі йде війна. Звичайно, це відомо всім, загальновідомий факт, ну хоча в деяких судах ми стикаємося з такою ситуацією, це окрема історія, коли сторони посилаються, що вони не були повідомлені про форс-мажорні обставини і не знають, що таке війна. Ну це просто, знаєте, наболіло. В мене сьогодні було засідання, тому про це говорю. Ну, це окремо, я думаю, я про це навіть окремо не пишу. Однак ми бачимо, що наші діти страждають. Як страждали діти під час Другої світової війни, так страждають зараз і діти. Кабінет міністрів в червні прийняв відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів щодо визначення дітей війни. До цього виключно дітьми війни були діти, які були на території Луганської і Донецької областей до 3 червня. От з 3 червня вже діти, які постраждали. Однак я вважаю, що сам підхід Кабінету міністрів, я дам посилання всі під відео, до речі, раджу підписатись на цей YouTube канал, на TikTok канал. Саме в Telegram-каналі у мене посилання на Telegram буде під відео в YouTube і в шапці каналу в TikTok. Будуть посилання на ці постанови Кабінету міністрів і на відповідний закон, а також законопроект, яким передбачаються відповідні пільги введення. Я вважаю, на жаль, що Кабінет міністрів поділив дітей, причому він вважає, чомусь вирішили вважати дітьми війни тільки діти, які отримали поранення, контузії, фізичне, сексуальне насильство, викрадення, незаконне вивезення за межі України, залучення до участі в діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконне утримання, у тому числі в полоні, психологічне насильство. Ну, я думаю, що психологічному насильству фактично піддались всі діти України. Ніхто не готовий до війни. Ніхто не готовий до того, що відбувається на сьогоднішній день зараз, ну, окрім тих осіб, які до цього готувались, наскільки ми бачимо, кожен день дізнаємось роками. Роками готувались, мабуть, ще з 2004 року, як показує та практика, готували захопити Україну і готували підґрунтя для того, щоб це зробити швидко. Швидко не вдалося. І я вважаю, що всі діти України, які на час початку військової агресії не досягли повноліття 18 років, є дітьми війни. Як це сталося, наприклад, з дітьми, які постраждали внаслідок Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни, як правильно говорити, яким станом там, по-моєму, на 2 вересня 45-го року не виповнилось 18 років, тому що офіційно вважається, що війна закінчилась 2 вересня 45-го року, я так розумію, це з підписанням капітуляції Японії.
Яким чином, в принципі, отримують? Отримують його через органи опіки та піклування. І фактично органи опіки і піклування уповноважені, як і самі батьки, опікуни, піклувальники, особи, в яких знаходяться ці діти, там, подавати відповідні документи. В принципі, органи опіки і піклування самі при виявленні таких дітей можуть самі підготувати відповідний перелік документів щодо надання цього статусу дитини війни. Надається заява про надання статусу, згода на обробку персональних даних. Також свідоцтво про народження, документи, що посвідчують особу заявника, підтверджує повноваження законного представника, довідка взяття дитини на облік як внутрішньо переміщеної особи, паспорт громадянина України, у разі наявності, паспорт громадянина України або паспорт для виїзду за кордон, також у разі наявності, витяг з реєстру територіальної громади у разі наявності. І з цими документами вже органи опіки і піклування приймають рішення щодо надання статусу безпосередньо дитини війни. При цьому, як зазначено, протягом 30 календарних днів з дати реєстрації заяви орган опіки та піклування мусить надати або відмовити в статусі. У разі негативної відповіді або у разі там відкликання статусу дитини війни, в подальшому це все можна оскаржити до суду. Які виплати передбачені? На сьогоднішній день, як це буде, знаєте, не дико звучати, ніяких. Які пільги? Ніяких. Просто є статус. Розглядається, я дам посилання на цей законопроект. Останні зміни в законопроекті, наскільки я пам'ятаю, були 29 червня 2023 року. Питання заслухано. Однак подальших жодних змін нема. Звичайно, це ж не марихуану легалізувати, чи порнографію, чи проституцію. Це ж все ж таки діти війни <clears throat> і отримання ними відповідних виплат, компенсацій чи відповідних гарантій соціальних якихось. Насправді на сьогоднішній день законом це не закріплено жодним. І виключно в цьому законі передбачено, от що передбачає цей закон наперед, це щорічна грошова допомога на оздоровлення дитини, компенсація витрат, пов'язаних з отриманням психологічної допомоги, також відповідне там лікування. Все встановлюється Кабінетом міністрів в подальшому. Державна цільова підтримка на здобуття професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти в державних та комунальних закладах. Звичайно, це дуже важливо. Однак депутати на цей час не можуть знайти в собі ради і не можуть знайти часу, щоб розглянути цей важливий законопроект. Ну і я думаю, що все ж таки потрібно розширити перелік дітей війни на всіх дітей, яким станом на 24 лютого не було повноліття. Ну і, звичайно, я думаю, що і станом на розгляд цього законопроекту, а може і закріпити там до 25-го року, які не отримали ще повноліття, і вони всі повинні бути дітьми війни і отримати відповідні пільги і відповідні статуси. Я думаю, може навіть варто і до 26-го року це встановити. Тому що скільки буде ця війна, ще не зрозуміло. Скільки буде відновлення України, не зрозуміло з такою допомогою, яку поспішають нам надавати. І як на цьому, на жаль, намагаються нажитись деякі наші партнери. Тому поки рухаємось, намагаємось скинути депутатам це відео, може вони якось, знаєте, схаменуться і згадають, що не розглянути такий важливий законопроект і все ж таки встановлять статус дитини війни для дітей, яким повноліття ще настане значно пізніше, і вони зможуть отримати ці пільги і статуси для певних компенсацій і можливості, в принципі, за рахунок держави продовжити своє навчання, своє виховання і лікування. Поки на всьому все, підписуйтесь, з радістю відповім на ваші питання, поширюйте це відео, обов'язково ставте вподобайки, поширюйте в своїх соціальних мережах. Ну і, звичайно, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні, віримо в наші Збройні сили, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!